Упав з надувного матраца. На Буковині понад тиждень розшукують загиблого на Дністрі юнака. Рятувальники інформують, в порівнянні з минулим роком випадки трагедії на водоймах в області значно почастішали. Більше про ситуацію знає моя колега. Аномальна спека змушує буковинців шукати прохолоду на річках, однак лише за період літа водяна пастка забрала вже не одне життя.
Ми маємо дванадцять трагічних випадків на водоймах області, де загинуло вісім дорослих і четверо дітей. У порівнянні з минулим роком ці цифри були трішки менші. З дітей була одна дитина, а з дорослих було дев'ятеро.
Повідомлення про нещасні випадки на воді почали надходити чи не щотижня, каже Мирослава Іванчук. Чергова трагедія на річці трапилась шістнадцятого липня, коли під час відпочинку на Дністрі в селі Комарів зник сімнадцятирічний хлопець.
На сьогоднішній день е, останній випадок – це також чоловік, котрий потонув у ставку. Е, паралельно це було минулих вихідних. Е, в ставку потонув чоловік і на базі відпочинку «Аква Плюс» потонув тринадцятирічний хлопець. Зараз ми маємо ще один випадок, це коли сімнадцятирічний юнак під час відпочинку на річці Дністер пропав з матрасу надувного, на котрому він відпочивав.
Пошуки буковинця тривають досі. Мирослава Іванчук зазначає, щодня до розшуку залучають групу водолазів, двадцять п'ять рятувальників, п'ять човнів та іншу спецтехніку. Однак поки безуспішно.
Саме у цьому випадку ускладнені пошуки тим, що в селі Комарів, який знаходиться, скажімо так, біля досить відомого туристичного місця Бакота, дуже велика глибина. Глибина там доходить до сорока метрів, і обстежити, звичайно, таку акваторію навіть підготовленим водолазам і рятувальникам дуже складно.
В такому обсязі берег, плесо та дно річки перевірятимуть ще десять днів, після чого масштаби пошуку юнака будуть зменшені. Рятувальники наголошують, зазвичай такі трагедії трапляються саме на стихійних місцях купання. Аби вберегтися від нещасного випадку, надзвичайники радять пам'ятати про базові правила відпочинку, плавати лише на дозволених пляжах, де чергують рятувальники, заходити у воду поступово, не йти у воду на підпитку та пильнувати дітей. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.